Новий огляд крутої квартири в ЖК Лофт, місто Дніпро.
Це вийшла помилка машини, комп'ютера.
Але тут вона як бар'єр, можемо вімкнути її окремо. Хочу звернути увагу на оцю стіночку. Ми її повністю переробляли.
Якщо б в нас не було цієї баночки, я думаю, що навряд чи ми б змогли щось доказати в цій ситуації.
Місто Дніпро, ЖК Лофт, двохкімнатна квартира, п'ятдесят п'ять квадратних метрів. Давай подивимось.
Двері відчинено.
При вході ми бачимо такий чудовий хол. Давайте піднімемось в нашу квартиру. Всім привіт, я Юрій, з вами знову компанія РЕМОНТИ VICTORY. Сьогодні ми знімаємо новий огляд крутої квартири в ЖК Лофт, місто Дніпро. Почнемо з нашого передпокою. Вхідна група дверей у нас повністю захищена Д С П-панелями для е, того, щоб захистити повністю кутки від сколів і тому подібне. Далі в нас переіграли, зробили здоровенне дзеркало до самої стелі, е, поличка для дріб'язку, для телефону, там, я не знаю, для ключів. Далі в нас здоровенна шафа, в яку ми заховали всі комунікації. У нас сюди помістився бойлер, у нас сюди помістився котел, у нас сюди помістилась гребінка для теплої підлоги. Далі величезна шафа для верхнього одягу. Така декоративна вішалка з підсвіткою з Д С П-панелями для верхнього одягу. Дві здоровенних шафи для речей для верхнього одягу. І проходимо далі. У нас... Валь, так як це твоя квартира, ти дизайнер цієї квартири, розкажи нам, будь ласка, про концепцію самої цієї квартири.
Основна ідея цієї квартири, щоб вона була виконана в теплих відтінках. Починали ми розмову з замовниками з того, що яке враження повинно бути від цього помешкання. Тепле, пісочне, багато цього слова використовувалось в розмові. Щось нагадує таке тепле, затишне, пов'язане з піском, там, може, з морем десь.
І якщо подивитись на колір, який в нас вийшов, наприклад, колір плитки, яка тут встановлена, він нагадує пісок в українському місті Бердянськ. Стіни у нас також такі теплі, ніжні. І основна ідея була, щоб всі стіни з меблями були як одне ціле. Тобто одне в одне пере, плавно якби перетікає, максимально такий мінімалізм, але дуже затишний.
Далі давайте перейдемо в нашу велику простору світлу вітальню. Ми її розбили умовно на зони: кухонна зона, зона для відпочинку, вона ж і Т В-зона, і такий імпровізований балкон для, теж для відпочинку з величезними панорамними вікнами і з дуже гарним видом на місто. В цій зоні окремо своя тепла підлога. У нас стоять, в кожній зоні стоїть датчик теплої підлоги. Ми можемо тут теплу підлогу вимкнути, але тут вона як бар'єр, можемо вимкнути її окремо. Давайте пройдемо в нашу кухоньку. Хоч вона і невеличка, але ми сюди все повністю розмістили. У нас робоча зона, кожен квадратний сантиметр. Що у нас сюди помістилось? Каргошка для різних баночок, скляночок, варочна поверхня, велика духовка, посудомийка, шафки під ложки-вилки, стільниця з камня, вбудована е, мийка. Дуже зручно витирати, не западає нікуди, все суперово. Верхній ряд повністю в нас іде на тіпончиках. Отак от. Воно більше як для зберігання якихось речей. Нижній ряд у нас стандартний, під каструльки і тому подібне. Величезний холодильник з морозильною камерою. А розкажи що-небудь про планувальні рішення.
Квартира в нас не дуже велика, п'ятдесят п'ять метрів квадратних. Була задача помістити сюди простору вітальню з кухнею, студію і окрему спальню. Оскільки гардеробної тут немає і не виходили її запланувати, то вирішили максимально приділити місце шафам, тобто зонам зберігання, які розмістили в коридорі. У нас у спальні велика шафа. За рахунок того, що високі стелі, ці шкафи дуже вмісткі. Звісно, зверху це буде речі не дуже частого використання, але це дуже зручні місця під зберігання. Оскільки в нас концепція максимально розчинити меблі у цьому просторі, то всі меблі виконані в кольорі максимально близькому до кольору стін. Меблі виконані з матеріалу Д С П.
Це матеріал, в якого вже є кольори, тобто ми не могли замовити фарбування під колір стін, наприклад, як ем де еф. Але ми підібрали максимально схожі, близькі по тону стіни і меблі. За рахунок цього вийшов дуже легкий повітряний простір. За счет того, що меблі не тиснуть якимось своїм, наприклад, темним кольором чи іншим, а вони наче от розчиняються в цьому просторі.
Далі давайте поглянемо на нашу ванну. Вона у нас хоч і невеличка по об'єму, але ми також використали кожен сантиметр ефективно. У нас здоровенне дзеркало з підсвіточкою, сушка для рушників. Повністю у нас все виконано з керамограніту. Плитка на стінах використовувалася шістдесят на шістдесят, поли також шістдесят на шістдесят плитка. Ванна виконана в такій формі каплі для економії місця. Далі а, унітаз підвісний з інсталяцією, гігієн-душ сюди помістився. Тут у нас знаходиться е, стиральна і сушильна машина одночасно. Така невеличка ванна, але дуже-дуже зручна. І, звичайно, в ванній кімнаті є тепла підлога. Далі проходимо в нашу майстер-спальню. Тут у нас знаходиться здоровенне величезне ліжко два на два, телевізор, підвісна тумба з кучу шафками, все, кстати, на тіпончиках теж. Мейкап-зона з величезним зеркалом з підсвіткою. І тут ми маємо величезну шафу до самої стелі. Так як вона дуже велика, ми поставили пантографи для вішалочок під наш одяг. Окремо хочу звернути увагу на оцю стіночку. Ми її повністю переробляли. Після того, як уже все було готово, в нас пройшов такий невеличкий казус. Замовники приїхали вже прям переночувати. Було чутно сусідів в іншій квартирі. А виявилося, що? Тому що тут дуже тоненькі стіни і в сусідів немає повністю ніякої шумоізоляції. І нам прийшлось повністю розбирати всю цю стінку, наклеювати обезшумку, ставити титан гіпсокартон, за рахунок якого у нас покращилась, значно покращилась звукоізоляція в нашій квартирі. А скажи, будь ласка, а що було незвичного на цьому об'єкті?
Ми вперше стикнулися з такою ситуацією, що колір по факту на стінах зовсім не відповідав кольору на викрасках та в банці. І це було не те, що він трошки змінюється на стінах, це насправді був інший колір. Навіть коли нам прислали повторно те, що ми купили, і викрасили знов, і дві викраски, вони були зовсім різні. Це вийшла помилка машини, комп'ютера. Тобто за вбитим артикулом, ем це есом, номером видавалась інша фарба. І коли ми замовили у іншого постачальника цей же номер ен це ес, який був запланований в проєкті, по якому ми робили викраси, під якими підбирали меблі корпусні. І тоді вийшла на поверхню ця помилка. Але цю ситуацію вирішили. Постачальник зрозумів, що це його помилка, компенсували фарбу, і замовники при цьому участь приймали мінімальну. Участь була тільки в тому, що ми разом помітили цю нестиковку по кольору, і потім вже ми займалися вирішенням цього питання.
Для цього потрібні, щоб були викраски стін, викраски дверей, викраски плінтусів, щоб вони були на об'єкті постійно, поки йдуть малярні роботи.
І ще нас дуже врятувало те, що ми завжди робимо, коли презентацію матеріалів у проєкті, ми купляємо зразок фарби. Ця баночка залишається в нас в офісі, робиться викрас, ми його согласовуємо з замовником, там, підбираємо, якщо треба, міняємо. Але ці всі баночки, ось цього одного літру, вони стоять і стоять в офісі. В нас навіть є баночки з дуже старих об'єктів, можна їх викинути, але бачите, тут вона, ну, дуже нам знадобилась у нагоді, що ніхто її нікуди не викинув, не перемістив. І що ми просто підняли це і могли показати замовнику, що дивіться, ось баночка, номер такий, номер такий, і тут є нестиковка. Якщо б в нас не було цієї баночки, я думаю, що навряд чи ми б змогли щось доказати в цій ситуації.
Хоч у нас і невелика площа, ми зробили повноцінну двохкімнатну стильну квартиру, де вмістилося все найнеобхідніше. Квартира виконана в теплих, приємних кольорах. Завдяки панорамним вікнам по всій квартирі у нас дуже багато природнього світла. Ставте лайки, пишіть коментарі, як вам огляд цієї квартири. Всім привіт! З вами Юрій. Ні, не так. Е, я Юрій, да? Надо так сказати. <laughs> І що? І все, да? Що ще ми можемо сказати? Оце треба було прибирати.